Вітаю вас, другокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня наша тема «Для чого потрібний календар?». Для уроку вам знадобиться підручник, працюємо на сторінці сорок сорок чотири, та друкований зошит, сторіночка шістнадцять потрібна буде вісімнадцять. Почнемо з вправи погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Якщо ви помітили, дітки, ми кожного уроку починаємо з вами з цієї вправи. І що ми можемо сказати з вами? Чи змінилася наша погода? Вірно, з початку вересня і вже майже кінець змінилася у нас погода. Стало холоднішати, стан неба став який? Більш похмурий, температура повітря почала знижуватися і більше почали випадати опади. Давайте розгадаємо ребус. Нагадуємо, у вас є малюнок. Якщо стоять коми попереду малюнка, треба прибрати букви на початку слова. Якщо стоять позаду малюнка в кінці малюнка, то потрібно прибирати букви в кінці слова. Отже, роздивимося. У нас є з вами слово «рука». І коми стоять попереду. Забираємо дві перші літери. Залишається склад К. Далі у нас є що? Зелений колір нам показує стрілку, так? Забираємо попереду дві літери і в кінці забираємо дві літери. Залишається лен. Далі є дах у нас. Забираємо одну букву в кінці слова і залишається да. І якщо ми з'єднаємо всі наші склади, у нас вийде календар. Календар, діти, це перелік днів року з поділом на тижні та місяці. Дні в календарі позначають числом. десять, наприклад, п'ятнадцять, двадцять. Святкові дні та вихідні позначаються іншим кольором. Є місяці, які мають тридцять днів. Давайте їх назвемо. Подивіться уважно.
Це квітень, червень, вересень, листопад. Молодці! А є місяці, які мають тридцять один день. Давайте їх знайдемо. Це січень, березень, травень, липень, серпень, жовтень і грудень. Їх більше. Скажіть, а скільки днів в тижні? Вірно, в тижні сім днів. Давайте назвемо ці дні. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Молодці! А скільки місяць має тижнів? Діти, загалом один місяць має чотири тижні, інколи п'ять. Найкоротший місяць називається лютий. Він триває всього двадцять вісім днів. Один раз на чотири роки лютий має двадцять дев'ять днів. Цей день додається тому, що Земля робить оберт навколо Сонця за триста шістдесят п'ять днів і шість годин. Цей додатковий день, двадцять дев'яте лютого, набігає за чотири роки. Такий рік діти називають високосним. Запам'ятайте це. Трошки відпочинемо. Фізкульт, хвилинка.
Ну що, відпочили, працюємо далі. Скажіть, будь ласка, скільки місяців в році? Вірно, їх дванадцять. Скільки місяців в навчальному році? Правильно, діти, ви навчаєтеся всього дев'ять місяців. Вересень, жовтень, листопад, грудень, січень, лютий, березень, квітень, травень. А яких місяців не вистачає? Правильно, не вистачає літніх місяців – червень, липень і серпень. А чому їх не вистачає? Вірно, бо у вас канікули. Які ж бувають календарі? Роздивіться. Настінні, настільні, бувають карманні маленькі. Ось такі різні. А який календар у вас вдома? Найчастіше календар має форму таблиці. Це рядок, а це стовпчик. Розгляньте таблицю. Що розміщено в рядках? Правильно, в рядках розміщені у нас дні тижня, а в стовпчиках? Правильно, номер уроку, тому що таблиця у нас називається «Розклад уроків». А як ви думаєте, що має розміщуватися в порожніх клітинках таблиці? Вірно, там будуть назви предметів, які у вас йдуть в цей день і в цей урок. Наприклад, перший е, урок в понеділок у вас «Я досліджую світ». Тому там буде написано «Я досліджую світ». І таким чином буде розподілено весь ваш розклад. Назвіть, дітки, пристрої, на яких можна знайти календар. Отже, у нас є комп'ютери, де ми з легкостю можемо знайти календар. Є телефони мобільні, є планшети, вірно. Навіть є ще годинники, такі, які показують нам календар. Оберіть правильну відповідь. Календар потрібний для планування справ, прикраси, тренування в математиці і астрономії, орієнтування в часі. Дійсно, діти, календар є потрібним і важливим помічником в житті людини. Він дозволяє планувати справи, допомагає орієнтуватися в часі. Дякую вам за роботу. Оберіть цеглинку свого настрою. До побачення!